Якщо ви думаєте, що SPF потрібен тільки на пляжі, то це відео для вас. Розвіємо три найпопулярніші міфи про SPF. Міф перший: SPF 50 захищає цілий день. Факт: SPF 50 блокує приблизно 98% UVB променів. Але навіть найкращий крем руйнується під дією поту, шкіряного жиру та води. Якщо не оновлювати SPF кожні 2 години, то захист зникає. Санскрін Dr.HEDISON – один із моїх фаворитів. Це сонцезахист у вигляді сироватки, вбирається за секунди та зовсім не відчувається на шкірі. Ідеальний для повторного нанесення протягом всього дня. Міф другий: SPF потрібен тільки на сонці. До 80% ультрафіолетових променів проходять крізь хмари, а UVA навіть через вікна. Зморшки, пігментація, втрата пружності – це не вік, це ультрафіолет. Ще один мій улюблений SPF DEBEAUS Multi Action. Він працює як догляд і ідеально лягає під макіяж. І міф номер 3: сонцезахист потрібен тільки людям зі світлою шкірою. Ні, ультрафіолет впливає абсолютно на усі фототипи. Ці два SPF, які не залишають білої плівки, не забивають пори, ідеально лягають на будь-яку шкіру. Сонце – головний фактор старіння. Якщо ви досі не використовуєте SPF, то перекреслюйте всі зусилля у своєму догляді. Обирайте текстуру, яка вам комфортна, і просто починайте.